27 листопада займає особливе місце в українській історії. У цій даті зійшлися боротьба за свободу, національні трагедії та важливі кроки державотворення. Вона нагадує, що шлях України був нелегким, але незмінним у прагненні до гідності. На початку XVIII століття Україна опинилася між Російським царством і Швецією. У рік 1708 за наказом Петра І стратили генерального суддю Василя Кочубея та полтавського полковника Івана Іскру. Їхня загибель засвідчила, наскільки суворо імперія придушувала будь-які прояви української автономії, перетворюючи навіть лояльних діячів на жертв політичної жорстокості. Через більш ніж два століття ця дата пов'язалася з однією з найбільших національних трагедій. Наприкінці листопада 1932 року радянська влада розпочала масові натуральні штрафи, тотальне вилучення харчів у селян. Від 27 листопада ці акції стали системними і перетворилися на механізм голодомору, спрямованого на знищення українського селянства як носія національної ідентичності. Правду про цю трагедію довго приховували. Лише 27 листопада 1989 року Верховна Рада УРСР уперше офіційно визнала масштаб Голодомору і закликала вшанувати його жертв. Це стало вагомим кроком до повернення історичної пам'яті, який передував здобуттю незалежності. У перші роки державності Україна визначила власний міжнародний курс. У 1994 році країна приєдналася до програми НАТО «Партнерство заради миру», демонструючи прагнення до безпеки та інтеграції попри економічні труднощі. 27 листопада має й революційне значення. У 2004 році в ці дні Майдан Незалежності став центром протестів Помаранчевої революції. Сотні тисяч українців відстоювали чесні вибори і своє право на демократію, наповнюючи столицю атмосферою рішучості та солідарності. А у 2006 році Україна вперше провела загальнонаціональний день пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій, який тоді припав саме на 27 листопада. Свічки пам'яті, запалені по всій країні, нагадали про трагедію та силу народу, який зберігає пам'ять. Так, ця дата поєднує події різних епох – від гетьманських часів до революцій і відновлення правди. 27 листопада показує, як через випробування народжується українська незламність і прагнення до свободи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.